Це пісня, усмішка, лагідність, добро. Тож сьогодні ми пограємося, послухаємо казочку і потанцюємо разом. А допоможе нам дізнатися, що таке мова, найрозумніша, найхитріша, риженька, яка мешкає в лісі. Хто це? Лисичка, правильно. Тому запрошуємо нашу лисичку на наше свято.
Я лисичка, непроста, я лисичка-мовичка. Я мову гарно знаю, її вивчаю. А сьогодні я прийшла до вас на свято, щоб дізнатися, а чи гарно ви всі знаєте нашу рідну українську мову? Да? А я ж хитренька. Ви любите в ігри грати? Але ігри непрості, ігри мовленеві. Ми з вами пограємо зараз в ігри. Кожне слово в нашій мові має свій настрій і силу. Ви про це знали?
Ну що, один, два, три, гру почали. А ви мені робите на них рухи. Слово радість. Як ми можемо показати радість? А слово дощик, як ми можемо показати? Ой, які ви розумашки! А слово сонечко, як ми можемо показати? Ой, як гарно, яке вас... Боже, я зігрілася, бо сьогодні йшла в садочок, дощ накрапав, хвост мені змочив, вушка мої намочив. І я прийшла до вас зігрітися. А слово дружба, як ми покажемо? Обійміться всі. А мене, а мене хтось обійме? А хто мене обійме? Ти мене обіймеш? Ми будемо з тобою дружити? Ні. А хто мене обійме? Ось так мене діти обіймуть. Дякую, малята! Ви мене зігріли. Ось бачите? Сідайте, мої хороші, які ви теплі, які ви здорові. Да? Ну пограємо в гру слово добре чи погане. Якщо слово добре, слухайте уважно. Ми плескаємо в долоньки. Якщо слово погане, ми тупаємо ніжками. Ну що, мої любі, один, два, три, гру почали? Слухаємо уважно слова. Не хочу. Ну, які розумні діти в нашому садочку. Розумашки мої. Сідай! Ой, які красиві. Сонечко. Розумашки. Молодці. Україна. Розумні діти. Бруднуля. Люблю. Я вас дуже сильно люблю. Ви такі гарні і розумні, так гарно знаєте українську мову. А ви знаєте, що в нас в мові дуже багато-багато гарних казкових чарівних слів. Казкових.
Чарівник. А звідки ці слова, якщо вони казкові? Книжечок із казок, правильно. І ось я зараз дізнаюся, як гарно дітки знають казки. Ви знаєте казки? А любите їх слухати? Добре, малята. Тож давайте зробимо тишу, як в казковому лісі, щоб не налякати моїх друзів-звірів. І будемо уважно слухати речення з казочки. А ви мені скажете, з якої це казки. Потягнули, потягнули та й витягнули нарешті. Рібка, молодці! Розумашки. Наступна казочка. Сіла курочка на гніздечко, знесла яєчко. Не просте, а золоте. Як казочка називається? Курчата. А ну я вас зараз підловлю. Маленька дівчинка допомогла звірятам у лісі. Ага. Не знаєте? Правильно, і це ви знаєте. Ну, не змогли лисицю. Лисиця вас не перехитрила. Добре. А дівчинка з червоним капелюшком до бабусі в ліс ішла і вовка зустріла. Ну ладно, а цю ви точно не знаєте. Розумашки відгадали, а цю точно не знаєте. Слухайте уважно. Лисичка хитра гостей пригощала, а потім до них прийш... прийшла. Не гості не наїлися, не лисичка не наїлася. Молодці! Ну, мабуть, не така я вже й розумна і хитрюща, ви розумніші за мене. Да? Оце я бачу, що ви гарні знавці рідної мови. Мені так з вами добре, весело.
Одного ранку у лісі сталася дивна пригода. Лисичка-сестричка прокинулася і мовчить.
Ні доброго ранку, ні дякую, ні будь ласка. От біда. Загубила лисичка свою мову, пішла вона шукати, де ж вона поділася.
Звірів запитаю. О, Вовчику, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вовчику, братику, а скажи, що таке мова і де вона загубилась?
Мова це коли грізно гарчиш, щоб усі боялися. У-у-у.
Ні, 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 Вовчику, ні, це не мова, це страх. А справжня лагідна мова, де вона, Вовчику? Ой, піду, мабуть, до зайчика, бо вовк злий, він не вміє гарно лагідно розмовляти рідною мовою. Доброго ранку, зайчику! Я загубила лагідну мову.
Доброго ранку. Я знаю, мова це коли кричиш: рятуйте, рятуйте, лисиця біжить за мною. О!
Зайчику, зайчику, це ж не мова. Це ж переляк. Ти що? Ти ж мені не допоміг, я ж лагідну мову шукаю. Добре, піду, мабуть, я до ведмедика. Доброго ранку, ведмедику. А ти знаєш?
Доброго ранку.
О, ти такий, ого, сильний. А скажи, будь ласка, ти не знаєш, де моя рідна лагідна мова? Де вона загубилась і як її віднайти, і що це таке?
Мова це коли бурчиш. Рррр, не будіть мене.
Ні-ні, ведмедику, це не мова. Бо мова то не буркотіння, а то пісня. Мабуть, то пісня. Схожа на солов'їну наша рідна мова. Діти, схожа? Точно, я у соловейка спитаю, бо він вміє гарно співати. Соловейко, доброго ранку.
Доброго ранку. Тьох-тьох співаю я з любов'ю, бо рідна мова то пісня нова.
Ой, яка краса, так, дітки? Оце і є мова. Ніжна, добра, мелодійна.
Мова це коли кажеш дякую, будь ласка, люблю, коли вітаєшся і усміхаєшся від серця.
Дякую тобі, Соловейко. Нарешті я знайшла лагідну, ніжну Мову і зрозуміла, що таке лагідна, добра, ніжна мова. Це доброта в словах, це пісня, що в серці живе.
Бережіть рідну мову, говорімо знову і знову.
Бо вона як пісня мила, що нас всіх об'єднає і зігріває.
Вона як пісня мила, що нас всіх об'єднує, зігріває.
Любі діти, за те, що ви допомогли лисичці і звірятам дізнатися, що ж таке гарні знавці нашої рідної мови. Ми вам приготували подаруночки, кульки. В кольорі чого, дітки? На що схожі наші кульки? На прапор. Танцювати. Ви з нами. А ви затанцюєте з лисичкою і з кульками? Сіли. А старша група махає кульками.
Мова наша, як криниця, чиста, світла, мов водичка, в кожнім слові дзвінкий спів, лине він від прадідів.
Стали старша сіли. Молодші дітки сіли.
Мова солов'їна, мова чарівна, плекаймо, шануймо ми її щодня.
Присіли. Стали, стали.
Мова в пісні і в казках, мовиних теплих словах, вона квітне, мов весна, наша мова дивина.
Покрутились навколо себе. Зупинились, присіли.
Мова солов'їна, мова чарівна, плекаймо, шануймо ми її щодня.
Стали. Навколо себе.
Мова наша солов'їна, в кожнім слові є краса, українська пісня лине, зачарує всіх вона.
Присіли. Стали.
Мова солов'їна, мова чарівна, плекаймо, шануймо ми її щодня.
Покрутились. Покрутились навколо себе. Покрутились. І пускайте кульки в небо.
Мова солов'їна, мова чарівна, плекаймо, шануймо ми її щодня.
Можете грати? Олександрівну кульку.